Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen CC, 13 рік, 223 пробігу, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою, ціна 11 750. Контакти 098 591 67 22. Офіційний автомобіль, комбінований салон шкіра Алькантара, клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Електромобіль Volkswagen e-Golf в чорному кольорі. Автомобіль з Нідерландів. 18 рік, 110 пробігу. Ціна 16 700. Є шкіряний салон, тепловий насос, 36 кВт батарейка, запас ходу літом до 270. Обслужено на Bosch сервісі. Контакти 097 856 26 25. Шкода Octavia A7. Так, по опису 18 рік, 161 тисяча пробігу, ціна 13 550 доларів. Двигун 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Рідний пробіг в рідній фарбі. Контакти 066 222 88 08.
Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в універсалі. Це 12 рік, 269 пробігу, 11 350 ціна, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою передач. Тут контакти до власника. Зараз заглянемо по салону. Добрий день. Можна заглянути до вас легенько? Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Є форкоп та парктроніки. Шкода Octavia A7. 17 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель на механічній коробці, ціна 14 500. Тут контакти до власника. Так, по салону. Чистий охайний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf Alltrack, повний привід, 17 рік, 1,8 бензин з автоматичною коробкою, 43 тисячі пробігу. Ціна 16 500, контакти бачимо. B6 Passat в седані, 9 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, максимальній комплектації, 8 тисяч.
Ще раз не сдал. Ну, надо еще историю из жизни узнать.
Контакти є.
Там було б видно хоча б пост.
Надо штук 20 таких историй.
Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7 в універсалі. 16 рік, 154 пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач, повний привід. Контакти ось тут. Ціна 11 899. Сьомий гольф в універсалі. 18 рік, 1,6 дизель, без підфарбувань, автоматична коробка, 205 пробігу, обслужений автомобіль, контакти 067 759 31 28. Ціна 13 350.
Шкода Octavia A7 в універсалі. Так, по опису. 18 рік модельний, 19, ціна договірна, двигун 1,6 дизель. Коробка механічна, бачу, 235 пробігу, контакти є. B8 Passat 15-го року, 268 пробігу, двигун 2.0 дизель з автоматичною коробкою. Ціна 14 850, тут контакти. Салон на тканині, є клімат-контроль, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta, 14 рік, 2-літровий бензин з автоматичною коробкою. Ціна 10 тисяч, 248 пробігу і контакти видно. Volkswagen Passat з Америки, 13 рік, 220 пробігу, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою передач, ціна 12 690, контакти бачимо тут. Є люк. Так, по салону. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A7. 17 рік, 144 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою в рідній фарбі. Ціна 15 350. Контакти 068 3 сімірки 30 27.
Батько Берліну зняли.
Так. Так, сьомий гольф в універсалі. Це 13 рік модельний 14, 2-літровий дизель з автоматом, 260 пробігу, тут контакти. Ціна 11 тисяч доларів. Є парктроніки. Шостий гольф. Гольф універсалі. 11 рік, 263 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8200. Тут контакти до власника. Є парктроніки. Шкода Октавія в універсалі. 10 рік, 257 пробігу, повний привід. Ціна 8 тисяч, 1,6 на механіці, контакти є. Клімат-контроль, мультикермо, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Сьомий гольф в універсалі. 14 рік, 1,6 дизель на механіці, ціна 9700, 237 пробігу. Контакти 063 99 69 490. Андрій. Салон на тканині. Клімат-контроль є. Більше інформації уточнюйте. Шкода Фабія в універсалі. 9 рік модельний 10, 248 пробігу, 1,4 дизель. З механічною коробкою передач. Обслужений автомобіль, ціна 5900. Є контакти.
П'ятий гольф в універсалі. 2009 рік, 234 пробігу. Двохлітровий дизель з механічною коробкою, ціна 9250. Контакти 050 581 85 76. Дякую. Так, шкіряний салон з підігрівом. Мультикермо, клімат-контроль присутній, телефон. На оригінальних дисках з форкопом. Шостий гольф. Автомобіль 10-го року, 238 пробігу, 1,6 дизель на механічній коробці з Німеччини без підфарбувань. Ціна 7700. Є контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте.